Вітаю вас! Я Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. В цій програмі ми навчаємо українців бути успішними, а за успіхом приходить і багатство, як правило. У нас вже було досить багато бізнесменів. І айтішники, і ресторатори, і шоу-бізнес. А зараз у нас незвичайний гость Андрій Курков. Давайте його представимо.
Андрій Курков – письменник, кіносценарист, один з найвідоміших світових авторів. Народився в Росії, дитинство пройшло у Києві. Після школи працював завідувачем бібліотеки у санаторії, завклубом, діловодом, охоронцем у виправній колонії. Писати почав у старших класах. Автор понад двадцяти книжок, серед них романи для дорослих, повісті та дитячі казки. За його сценаріями знято низку художніх фільмів. Його книги перекладені багатьма мовами та неодноразово потрапляли в топ десять європейських бестселерів.
Андрій, от ми вже знайомі досить багато, мабуть, двадцять років, може і більше.
Так.
І е, я знаю, як важко нашій творчій інтелігенції заробляти гроші. Це стосується і науковців, і культурних діячів, і письменників, і художників. От ти, мабуть, унікальне явище. Ну, таких, як, як ти, досить багато, але, на жаль, не так багато, як хотілося б. І я би хотів дізнатися от таємницю твого успіху. Що головне?
Вітаю. Ну, я думаю, що про таємницю, може, і не варто говорити, тому що, перш за все, це робота. До успіху у мене було вісімнадцять років пошуків видавців, агентів, спроб видаватися за гроші, взяті в кредит. До, до речі, якби успішна була спроба. І я пройшов велику школу, якби знаю практично всі тонкощі і видавничої справи, і е, саме літературної справи. Так що, коли
А от питання таке, от я просто, ти вже згадав, що пройшов велику школу. А от коли прийшов перший успіх, коли з'явилися хоч які гроші, які можна було, ну, витратити на щось достойне?
е, гроші, це таке... Ну, я думаю, що перша книжка у мене, у мене вийшла за кілька місяців до розвалу Радянського Союзу. Тоді вже гроші обіс-, обезцінилися, і тоді, якби це було трошки раніше, можна було б купити справді за радянський гонорар машину «Жигулі», але у мене не було такої мети, і коли я отримав гроші, вони легко пішли.
Не встиг.
А говорити про справжній успіх, коли я відчув, що за гонорар можна жити, то це був тільки дев'яносто сьомий рік, коли я підписав перший контракт зі своїм видавцем в Швейцарії, коли зміг після вісімнадцяти років знайти собі видавця, справжнього комерційного.
і який зайнявся насправді промоцією книжки по всьому світу.
От якщо я правильно зрозумів, перед тим, як заробити перші достойні гроші, ти вісімнадцять років працював, писав,
Я вісімнадцять років працював, я пробував заробляти гроші е, словами, тобто я писав кіносценарії, і е, це мене рятувало досить е, успішно, тому що насправді, я думаю, та, сценаристи е, отримують дуже часто більше грошей, ніж письменники, тому що кіно – це більш комерційний жанр, звичайно.
підробляв.
Але е, саме літературою насправді дуже важко заробити гроші. Тобто це треба, щоб одна книжка стала успішною, і можна написати двадцять книжок, тільки одна з них принесе нормальні гонорари, нормальні роялті, тобто відрахування процентів від продажу книжок.
Ну, це дуже цікаво, тому що в бізнесі те ж саме. Як правило, мільярдери заробляють на чомусь одному, на одному проєкті, а на інших вони чи витрачають, чи заробляють, ну, по суті, карманні, кишенькові гроші. Дуже цікаво, що в літературі майже те саме.
Ну, можна сказати, в принципі, можна взяти будь-якого письменника і подивитися, яка у нього топова книжка, і чесно сказати, що дуже часто е, не повторюється успіх, але книжка, яка успішна, вона може жити двадцять-тридцять років, продаватися, і за її рахунок людина продовжує жити як письменник. Тобто е, топові книжки ми можемо, ну, «Солодка Даруся» Марії Матіос. В принципі, це одна з таких книжок, яка вічна. Тобто це лонгселер, це означає, що е, пані Марія може писати наступні книжки, але наступні книжки у неї і попередні вони не перевищували за успіхом е, оцю книжку. У мене такою книжкою став «Пікнік на льду». До нього можна ставитися по-різному. Для мене інші книжки дорожче, але він якби продовжує е, залишатися успішною книжкою по продажах.
І гонорари йдуть щороку, так, від продажу такої книжки.
Е, ну, звичайно, в принципі, якщо письменник професійний, якщо у нього є агент, є угоди, е, то залежно від того, скільки книжок у нього і де продається, він отримує процент щороку, раз на рік, проценти від продажу цих книжок. Інколи через два роки навіть приходять ці проценти, і вони і є якби грошима, за які живе письменник, який продовжує писати наступні книжки.
От якщо ми вже заговорили про агента і про поради е, молодим талановитим письменникам, бо я хотів би сказати, і ти, мабуть, підтвердиш, що без таланту краще не йти в цю справу.
Е, Я не, я не буду це підтверджувати, тому що бувають дуже цікаві випадки, коли талант з'являється пізніше.
Чи ні? Та?
Тобто він, професіоналізм заміняє талант.
Пізніше.
Якщо людина вміє розповідати, розп-, це теж талант, розповідати історію, вигадувати історію, але записати її, структурно створити якби цю конструкцію роману чи повісті, це можна, цьому можна навчитися.
І е, от все ж таки, щоб е, дати пораду, Без агента майже неможливо заробити, так?
Це набагато складніше. Справа в тому, що якщо ти початківець, жоден агент тебе не буде брати. Тобі треба шукати видавця. Коли в тебе з'явилося кілька книжок і хоча б одна була успішною, треба шукати агента, якому віддавати світові права, щоб він пробував продати на інші ринки ці книжки. Це дуже важко, в Україні агентів практично немає.
В інших країнах, так?
А європейські чи американські агенти не дуже охоче беруть наших письменників, тому що, по-перше, вони не знають ані української, ані російської мови. По-друге, наш ринок не вважається е, типовим ринком. Тобто у нас, на жаль, дуже мало книгарень, у нас не висвітлюються в пресі, в мас-медіа успіхи книжок для загального читача, для загальної публіки. Тобто у нас перевірити, навіть якщо книжка була успішною в Україні, тобто це не буде сприйматися всерйоз е, агентом з Англії там, чи з Франції.
А от е, таке питання, якщо взяти середнього українського письменника і середню книжку, яка виходить тиражем, мабуть, тисяча чи півтори тисячі, так? Це досить хороший тираж.
Так.
От скільки український письменник може заробити грошей? Чи заробляє він, чи він має жити за щось інше?
Ну, насправді, більшість письменників в будь-якій країні живуть за щось інше або заробляють ну, не з продажів своїх книжок. Наприклад, в Німеччині виходить щороку десь вісімнадцять тисяч книжок прози. Ну, пару тисяч письменників там є. Серед них, може, п'ять-шість живуть за гонорари від продажів, але письменників десь п'ятдесят-сімдесят живуть за рахунок майстер-класів, які вони проходять, проводять в класах, там, в школах чи в коледжах, і за ці майстер-класи вони отримують гонорари від Міністерства освіти. Вони приймають участь в якихось інших акціях. Тобто є так звана побічна діяльність письменника, де, де йому оплачуються, наприклад, радіопередачі, чи есеї, чи блоги. Наші письменники теж досить багато живуть, постійно отримуючи гроші за рахунок, за, за блоги, які вони пишуть для веб-сайтів, чи для есеї, за есеї. Але на книзі, в якій, у якої тираж півтори тисячі і вона продалася, в принципі, заробити майже неможливо. І видавець майже не заробить на, на ній, і письменник. Тобто, якщо продажі у нас книжок е, йдуть від п'ятдесяти тисяч примірників, то письменник має заробляти достатньо роялті для того, щоб існувати вже як письменник в Україні.
Тобто п'ятдесят тисяч, і ти можеш стати багатим в Україні, так, тираж?
Небагатим. Не. Ти, ти, ти можеш стати представником середнього класу.
А скільки можна заробити? Ну от скільки, якщо чесно, можна заробити, якщо ти продаєш свою книгу тиражем п'ятдесят тисяч?
Ну, давайте порахуємо. Тобто, е, насправді, е, якщо великий тираж і добре продається книжка, письменник отримує приблизно сім-вісім процентів від е, е, ретейлу, тобто від ціни в книгарні.
Ну, да.
Якщо книжка стоїть, коштує сто гривень в книгарні, сім процентів – це сім гривень.
Книга. Ну, давайте десять гривень рахувати, Андрій.
Ну да, десять гривень, наприклад.
Да.
Да, десять гривень е, на п'ятдесят тисяч, то це, це непогано виходить.
Помнож на п'ятдесят тисяч, це вже п'ятсот тисяч може бути.
Це, е, так, це багато, але це, це буває дуже рідко, насправді.
Так, зрозуміло. Андрій, я хотів би тебе перервати. От мене перервали твої шанувальники зі Львова. Тут приходять питання. Я от два візьму перших, по суті. Перше, от книжок пишуть багато, а чомусь заробляє Курков. От чим ви берете е, свого читача? Уже бачиш, е, знають люди, що ти можеш заробляти.
Ну, е, якось, я не вважаю, що я заробляю. Тобто я, я професійний письменник, я живу за рахунок гонорарів. Е, я розповідаю історії, це перш за все. В принципі, будь-яка книжка цікава, вона е, створюється завдяки цікавій історії, яку цікаво розказав письменник. Якщо е, захоплює мене самого як читача, якщо книжка захоплює з першої сторінки, я її дочитую до кінця. Не захоплює з перших двох-трьох сторінок, я не можу читати, я відкладаю.
Кидаєш.
Це означає, що книжки мої, які є успішними в різних країнах, вони захоплюють з першої сторінки. Що цікаво, що, в принципі, я думаю, іноземним читачам цікаво читати про, про нас, про Україну, про нашу ситуацію, про яку я пишу. А українські читачі, мабуть, просто порівнюють мої оповідання з власним досвідом життєвим і чимось вони їх приваблюють, може, чорним гумором, чи просто іронією, яка присутня в моїх книжках, може, пригодами, які я вигадую для своїх героїв.
Ну і прогнозами у тебе були декілька досить цікавих прогнозів.
Ну, до цікавих, але негативних, тобто мається на увазі книжка «Остання любов президента», так.
Негативних, ну, але правильних.
Да, вона якби здивувала дуже багато і читачів, і політиків, і навіть пан Володимир Горбулін, який був першим читачем книжки ще до презентації, він е, отримав примірник, він сказав, здивувався, що я так багато зрозумів про політичне життя України зсередини.
Ну, друге питання ти вже відповів, я його навіть не буду тоді вже озвучувати, да, що потрібно для успіху, тема чи ніша. Ну, ти, ти правильно вже все сказав.
Е, в принципі, ніша – це така, це ніша для жанрових, для спеціальних літератур існує. Тобто є у нас ніші в літературі в українській, це нон-фікшн, це популярна наукова література, це, до речі, українська бізнес-література, яка показує і розповідає, як стати успішним. Це те, що ти робиш зараз по телебаченню, так.
Так, дякую. А от, Андрій, я не тільки це роблю, я ще написав книжку «Антиукраїнець».
І от хочу заробити. Ну, як бізнесмен колишній, я завжди хочу заробити, тому що я вважаю, що успіх і гроші мають корелювати, вони мають іти разом. Якщо вони йдуть разом, ми живемо в успішній країні. Якщо вони розходяться, mm. то значить щось не так. От що ти порадиш?
Ну, це нон-фікшн, я думаю, так? Це нон-фікшн.
Нон-фікшн, так.
Ну, назва дуже провокаційна, тобто назва вже притягає увагу, дуже правильно обрана назва. Е, як на ній заробити, як її не заробити, треба завжди, я вважаю, думати, як її донести до читача.
Да, так, звичайно.
Читач – це покупець.
Ну, я спеціально кажу заробити, провокую.
Ось, ну я розумію, так. Але в Україні зробити книжку відомою і е, бажаною, е, практично е, автор може легше і швидше, ніж видавець. Тому що треба якби йти до, зараз до читача. Треба їздити по Україні, треба знайти аудиторії в кожному обласному центрі, де буде цікава е, ця книжка. Аудиторії це можуть бути різні клуби, асоціації бізнесменів, е, асоціації політиків різні. І е, пропонувати якби подію, презентацію і зустріч з автором, пропонувати в таких місцях.
Дякую, дякую за пораду. От я бачу біля тебе дуже товста книжка.
Ну,
Я її прочитав. Я підозрюю, що це так, шенгенська історія.
це моя остання книжка, яка нещодавно вийшла.
І моя дружина її прочитала найперша, до речі.
І, до речі, якби я думав, що я хочу з цією книжкою заробити, я б її не робив такою грубою.
Товстою.
Тому що, звичайно, книжка, яка така велика, вона має дуже високу собівартість, вона дорого коштує в книгарні, і це обрізає її доступ до звичайного читача. Але я її написав, тому що я хотів розповідати, розповідати ці історії, які записані тут, які стосуються нас. Це питання міграції, європейської міграції, міграції в Європу. Цей роман про літовців, які поїхали в Європу, коли вони стали вже європейцями де-факто і політичними і так далі.
Це, по суті, нас чекає. Ми скоро отримаємо безвіз і теж будемо їздити.
Це чекає, ну да, це питання знову актуальності. Ця книжка, вона є актуальною, вона залишиться актуальною ще, може, на років десять-п'ятнадцять, і за років десять-п'ятнадцять, можливо, я її отримую достатній гонорар, щоб е, поїхати кудись за рахунок цієї книжки.
Так.
Але, в принципі, я думаю, що письменнику, коли він пише книжку, не варто думати про гонорари, він має бути готовим до того, що книжку полюблять, але він на ній не заробить, тому що у нас ще нема книжкового ринку. Він може заробити, якщо книжка попаде за кордон, звичайно.
А от я тоді дуже прагматичне питання задам. От скажи, як корелює грубість книжки, товщина і успіх? Краще писати молодим авторам маленькі книжки, тоненькі чи...
Питання не тоненьке. Тобто треба розуміти, що у людей зараз дуже мало часу на книжки.
Всі звикли поспішати, всі дивляться новини в інтернеті, і це означає, що, в принципі, люди психологічно вже не готові читати грубі книжки. Тобто, звичайно, час великих романів, він з одного боку минув, з іншого боку залишається кількість читачів, які готові поринути там і витратити місяць там, чи півтора місяці уривками читаючи таку книжку. Але це неправильна дорога до успіху.
Я зрозумів.
Тобто до успіху, якщо хочеш просто успіху, треба писати більш-менш стандартні, нормального розміру романи сто вісімдесят — двісті сторінок.
Да. двісті сторінок. Я думаю, нас потенційні автори почули. Тобто, щоб писати велику книжку, на це треба заслужити. До цього треба е, попрацювати десять-п'ятнадцять років, дозріти.
Ні, це... Ну, тут, тут є ще питання ризику, тому що написання такої книжки – це великий ризик, тому що е, мало, мало який видавець, по-перше, буде братися за таку книжку, тому що йому треба вкласти великі гроші в її видання, е, в редагування.
Це два-три роки, так?
Ну і, і звичайно, е, ну, треба бути дуже самовпевненим, мабуть, вже і з великим досвідом, щоб написати великий роман.
Андрій, е, інша трошки тема. От ти багато живеш за кордоном. Я знаю, отримуєш і гранти. Тільки що ти три місяці провів у Відні, займався там літературною діяльністю. І ти знаєш особливості ринка західного і українського. От можеш їх порівняти і дати поради нашому уряду, що треба зробити для того, щоб у нас з'являлося більше успішних авторів.
Ну, авторів у нас якраз не так багато, тому що дуже важко заробити на літературному полі. Літературне поле маленьке, тому що закони прийняті такі, що, наприклад, орендарі книгарень платять стільки ж оренди, скільки ті, хто продають алкоголь. Тобто практично продавати книжки невигідно. Це означає, що і видавати книжки невигідно, бо їх нема де продавати. Перш за все, звичайно, уряд має зробити якісь, якусь іншу систему для книгарень, інші закони, щоб вони платили або іншу орендну плату, або, або вони могли б отримувати регулярно комунальну власність в оренду, в умовну оренду.
Або держава за них платила орендну плату.
Що зробили в Скандинавії, щоб підтримати власних письменників? Там е, впровадили систему, що кожного разу книжку письменника беруть в бібліотеці читати, йому одно євро падає на рахунок. Тобто письменники, яких справді читають, вони отримують ще від читачів бібліотек. Це окрім того, що бібліотеки закуповують книжки. І е, таких речей можна знайти багато.
Цікаво дуже.
Тобто е, зробити е, якийсь, якусь систему, як в Німеччині, щоб письменники залучалися до освітнього процесу, до, до шкіл, до ліцеїв, до гімназій, і за це теж отримували якісь е, гонорари більш-менш нормальні.
І долучали студентів і школярів до літературної роботи, до експериментів, до пізнання взагалі, що таке література, і е, до, до вивчання літератури. Можна і далі, тобто можна е, це розвивати, тому що, звичайно, і Міністерство культури не має стояти осторонь, тобто воно може сприяти проектам, які будуть залучати письменників до культурної діяльності в регіонах, де насправді дуже мало книгарень, дуже мало інформаційно-культурних подій.
Я от порахував, як економіст, скільки Україна витрачає на культуру. Е, і у мене вийшло нуль цілих один відсоток від В В П. Е, я вже казав цій аудиторії, це бюджет одного голлівудського фільму. Знаю, що ти зараз ідеш на наш, по суті, Голлівуд, який намагається, і це вже дуже схвально створити українська держава. От який, ти думаєш, має бути бюджет Міністерства культури?
Ну, я не чиновник, в принципі, я ніколи не працював з бюджетами, мені важко сказати, але справа в тому, що держава зараз дає багато грошей на українське кіно, і українське кіно піднялося. Систему впровадили пітчингів, це як в Європі, тобто продюсер з режисером, з сценарієм, з ідеями приходять і приймають участь в прозорому конкурсі і отримують під, інколи, дуже часто, п'ятдесят процентів бюджету від держави.
І процес пішов, значить.
п'ятдесят процентів вони мають знайти десь у спонсорів там чи у інвесторів. Я думаю, що
От я знав, що ти, що ти розкажеш цей механізм, а чого б нам не запровадити такі і для авторів?
не може такого бути.
Неможливо, так?
На жаль, це неможливо, тому що, ну, тут багато причин. Що може робити держава, і вона робить? Вона закуповує книжки для бібліотек. І це дуже важливо, тому що це піднімає і статус, і додає читачів авторам.
А твої книжки е, закуповувала держава?
Теж, теж закуповуються. Тобто, в принципі, я думаю, що е, практично е, всіх е, українських е, авторів сучасних книжки, е, вони представлені в більшості українських бібліотек. Це, це вже е, велика справа. Але е, систему грантів, я думаю, ми ще не зможемо впровадити, як в Ісландії. В Ісландії автор, е, прозаїк приносить пропозицію практично державній установі, е, анотацію майбутнього роману, і йому дають грант на рік, тобто гроші, щоб він спокійно рік, два роки е, працював, жив за ці гроші і писав роман. І практично вся ісландська література останніх тридцяти років, вона була створена за державні гранти. Вони домоглися того, що країна, де живе ну, менше, ніж в Житомирі людей, літературно вона знана більше, ніж в світі, ніж Україна.
Тому що, в принципі, перекладають дуже багато ісландської літератури, і за переклади перекладачам теж платить спеціальна агенція ісландська державна.
От, Андрій, я не хочу не погодитись з тобою, що ми не доросли до грантів.
Тобто,
От я прийшов до висновку, які країни успішні. Там, де центральна фігура – це інноватор. Mm-hmm. Чи це в культурі, чи в техніці, чи в науці. І прийшов до висновку, а ти скажи так чи ні, що у нас є бар'єри між інноваторами і грошима. Це бюрократія, яка проїдає ці гроші, розпилює їх, фінансує приміщення, а не авторів, фінансує машини секретарів, а не гранти. І от прийшов до такого висновку. Якщо взяти один відсоток від В В П, це мільярд доларів. І взяти їх, розбити на десять-двадцять тисяч грантів і давати найкращим діячам культури, науки, освіти на конкурсних засадах, щоб зробити Україну конкурентною, щоб був прорив якийсь. Бо ми сільське господарство, Ж К Х і все. Більш нічого е, наше телебачення ні про що не говорить. От ти подивися, бюджет Ж К Х, е, дотації, бюджет Ж К Х, дотації. Ми становимося якоюсь е, от дійсно хуторянською країною.
я думаю, що ми, ми зараз не можемо, в принципі, вільно думати про такі гранти, тому що країна, країна знаходиться в політичній кризі, тобто зовнішньополітичній кризі, тобто конфлікт на Донбасі, Крим і все інше, вони одразу, якби, грубо кажучи, відвертають увагу державних грошей. І е, інша справа, е, для того, щоб е, адмініструвати такі гранти, е, я, я боюся говорити тисячі грантів, навіть адмініструвати десять грантів на рік, е, потрібно нормальне громадське суспільство, потрібні експерти, до яких не будуть запитань, потрібна довіра.
Довіра, ну будемо з заходу залучати.
Довіра.
У нас е, залишилася одна хвилина, і от головна думка все ж таки, головна порада для молодих українців, які хочуть творити.
Працювати на майбутнє, і майбутнє починається завтра. Тобто, в принципі, не, чека, не, не очікувати успіха сьогодні ввечері, якщо ти почав працювати вранці. Треба розуміти, що література, літературний труд – це робота на перспективу, і перспектива інколи починається, починає реалізуватися за десять років, за п'ять років від початку роботи.
Тобто е, молоді люди, потенційні автори, потенційні генії, Нема іншого шляху, як стати успішним, як не працювати по десять-п'ятнадцять годин на день. І деякі з вас будуть мати успіх. На жаль, така, таке життя. Тут є конкуренція, але, от як сказав наш, мабуть, самий успішний автор, якщо ви будете довго працювати, то успіх вас наздожене.